Я оплатила своїй літній сусідці комуналку, навіть не сподіваючись на те, що ці гроші до мене колись повернуться. Просто мені стало її шкода, і я вирішила зробити добру справу. Але я навіть не очікувала, що все ще може так обернутися. Нещодавно в моєму житті трапилась дуже дивна ситуація, яка зараз отримала несподіване продовження. І як після цього не вірити в долю? В той день я йшла по вулиці і на лавочці біля сусіднього під'їзду побачила одну літню жінку. Цю бабусю я трохи знаю, інколи вона хоче поговорити з кимось, і я зупиняюся біля неї на кілька хвилин. Цього разу бабуся була настільки чимось заклопотаною, що навіть мене не помітила. Вона уважно розглядала якісь папірці, і коли я підійшла ближче до неї, то зрозуміла, що це платіжки за комуналку. Я привіталася, запитала, чи все у неї добре, бо вигляд у неї був дуже стурбований. А вона попросила мене піти з нею в банк і допомогти їй все оплатити, бо бабуся стала погано бачити і розібратися з цифрами тепер їй складно. Дорогою до найближчого банку бабуся переживала, чи вистачить їй грошей, адже з пенсії у неї залишилося всього 1500 гривень, а те, що треба ще до кінця місяця чимось дотягнути. Тих грошей, які були у бабусі, явно не вистачало, там лише за борг опалення був на 5 тисяч гривень. Я так прикинула, що оплатити треба було тисяч зо 7. Ми підійшли в банк, я забрала всі платіжки у бабусі, попросила її присісти і зачекати мене, а сама пішла платити. Бабуся віддала мені всі свої гроші і сіла чекати, поки я все зроблю. За кілька хвилин я все оплатила з своєї картки, а бабусі, щоб вона нічого не запідозрила, сказала, що я витратила суму 1000 гривень, тому 500 гривень я їй повертаю. Вона дуже зраділа, що все так добре вийшло, подякувала мені і навіть обійняла. Ця бабуся давно самотня, дітей у неї не було, а чоловіка кілька років тому не стало. Зараз вона сама живе у квартирі, яку колись придбав її чоловік. Я пообіцяла бабусі, що допоможу їй оформити субсидію, щоб вона менше платила за комуналку. Після цього випадку я почала частіше ходити до неї в гості, купувала їй різні смаколики. Особливо вона любила шоколадні цукерки, які, на жаль, сама собі купити не могла. А мені приємно було зробити їй хоч таку невелику радість. А якось я поверталася з роботи і на тій самій лавочці знов зустріла бабусю. Але була вона не одна, а з якимось молодим чоловіком. Я підійшла до них, і бабуся нас познайомила, сказала, що це її племінник Олександр. Я тоді грішним ділом подумала, що він через квартиру згадав про цю літню родичку. Але моє перше враження про Олександра, на щастя, виявилося помилковим. Приїхав він на кілька днів, і перше, що він зробив, це повернув мені гроші, які я тоді оплатила в банку. Олександр виявився чудовим чоловіком, він не одружений, на 2 роки старший за мене, працює у тій же сфері, що і я. Загалом у нас виявилося багато спільного. Ми не перестали спілкуватися навіть тоді, коли він поїхав. А потім Олександр повернувся, щоб зробити мені пропозицію. Тепер ми разом, і я дуже щаслива. От самі посудіть, це все випадковий збіг обставин чи ретельно продуманий кимось на небесах план?
Здається, я починаю вірити в долю і в силу добрих справ.